Три німецьких чемпіона: Audi, Mercedes і B M W. Але сьогодні хочу вам показати дві тисячі сімнадцятого року Mercedes G L S на новій резині, на нових тормозах, в гарному срібному кольорі, на чорному салоні, на чорній стелі. Величезний позашляховик з камеркою триста шістдесят на пневмі, є все, що треба. Ті люди, які кажуть, що німецькі машини ламаються, то вам просто треба змінити прокладку між рулем і сидінням. І тоді все буде добре. Маш-, німецькі машини потребують сервісу. Якщо ви купуєте якесь гімно по низу ринку, розумієте, в якого вже десять власників, і останній раз там масло міняли в дев'яносто восьмому році, то воно, звісно, буде ламатися. Mercedes, B M W, Audi – це треба мати хорошого власника, хорошу сервісну історію, і все буде в шоколаді. Доброго дня, шановне панство! До нас в Чикаго, рай на землі, завітала Люба. Люба, звідки ви родом і скільки років ви в Америці?
Всім привіт! Я Любочка Одеситка, і ми вже в Америці два роки і один місяць. Як кажуть, ми такі, знаєте, перво, першопроходці, приїхавши в- до Америки.
Є взагалі люди в Одесі в коментах? Напишіть, плюс чи мінус, також враження, що тут тільки з Тернополя є. Окей, в нас саме цікаве запитання, скільки грошей вам треба для комфортного життя в Америці?
Ну, слухайте, ми живемо в селі в Індіані, і я не працюю, у мене троє дітей. І чоловік мій працює в бодішопі, він фарбує машини, і він заробляє десь три з чимось тисячі. Ми знімаємо великий будинок, в якому три кімнати, дві ванни. І великий у нас backyard, ну, велика територія, гараж на дві машини. Потім у нас дві машини, і ми нормально живемо, ще встигаємо з'їздити кудись, відпочити.
А будинок скільки коштує?
Будинок знімаємо за тисячу доларів, уявляєте?
Тисячу доларів Чикаго! Ого!
Це вам не Чикаго, друзі. Ми люди, знаєте, такі прості, приїхали з села до вас тут. І що? Ну, каж, кажемо, як є.
Ну, буває, що з Одеси люди виїжджають в село. На цьому все. Покедова.
Новинки від Назара! Заїхали в Home Depot, хотіли купити щось до Хеллоуіну. Але вже майже нічого немає. Тепер все до Крісмасу.
I am the embodiment of thy most profound fears, preying upon the frail.
Ось в Spirit of Halloween набагато веселіше буде.
Коротше, я вирішив стати квадробером. Я тепер кіт, а Люся корова. Квадробери початок. Я нормальний квадробер, я кіт. А Люся вирішила стати тьолкою. Що я зрозумів, маючи Cybertruck? По-перше, що є люди, які ненавидять Теслу, і дев'яносто відсотків людей ненавидять Cybertruck і називають його коритом. Саме тому я закатав його в пленку. Залітайте туди, подивіться, як він виглядає, і бажано поставити лайк, бо в мене день народження. Ви бачите, як я маніпулюю вами? То капець.
Пів-пів-пів-пів-пів, корита на базі!
Think about the Cybertruck.
It's a piece of metal, I think, you know.
And garbage.
Everybody think it's something, oh, or something different. Because like ZIL, you know? In Soviet Union, like ZIL or Maz.
But you see, young people like it.
Young people like it, but it's like ZIL or Maz, Maz. Kamaz is better.
ZIL or Kamaz?
ZIL or Kamaz is much better because more power, everything is much better.
<laughs> Чи щоб ви розуміли, цей п'яний литовець, типу, я там фоткався на ньому зверху, і він почав теж на Cybertruck залазити. Я його отак на плече. Коротше, оцініть від одного до десяти, наскільки страшний цей Cybertruck. Один це страшно, а десять то просто піздець. Голосуй.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Коротше, я вже збирався продавати того Cybertruck, але бачите, всі люди дивляться. І всі люди, типа, дуже на Cybertruck. Саме того я його не продав. Просто, щоб ви розуміли, чого я на ньому їжджу. Він мені так-то не дуже й то подобається. <laughs> Але я його не продаю, щоб просто люди ото ходили і заглядали на нього. До нас в Чикаго, рай на землі, завітала Анна з Нью-Йорка. Скільки часу ви живете в Америці і звідки ви приїхали?
Е, Всім привіт! Я приїхала з Києва, живу в Нью-Йорку м, два роки. А, ну, власне, ось так.
Київ плюс чи мінус? Є взагалі люди з Києва? Саме цікаве запитання і все, що цікаво людям. Скільки грошей вам треба для комфортного життя в Нью-Йорку?
О, для комфортного життя в Нью-Йорку, ну, десь е, ну, тридцять тисяч було б непогано, тому що життя в Америці, особливо в Нью-Йорку, воно дуже коштовно. Для дівчини, я з дитиною і е, ну, приватні школи, ну, освіта дуже дорога, плюс е, квартира, плюс машина, і хочеться ж гарно виглядати, обслуговування в косметичних салончиках. Ну, коротше, власне, тридцять, тридцяточка супер.
Тридцяточки у нас ще не було. Напишіть, що ви думаєте про це в коментарях. Анна, дуже велике вам дякую. До побачення.
Дякую.
Надію, що ви переїдете в Чикаго і три тисячі вам буде хватати.
Або вийду вдало заміж.
Вона придумують тих електромобілів, та вони ж для задньопривідних. Tesla Model S чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять, а я вам продаю дві тисячі сімнадцятого року Honda Accord. Ото машина для нормальних людей. два і чотири літра, атмосферний мотор. Та це ще діти будуть їздити. Машина ніколи не була в ніяких аваріях. Замінені тормоза нові стоять, резина нова стоїть. В гарному сірому кольорі на чорному салоні, підходить під таксовочку. Машина не зашургана, не затерта, а таке в Хондах дуже часто буває, тому що використовують їх безпощадно в Америці. Машина на віка. Надійнішої машини ви просто не знайдете. Що тут може взагалі поламатися? Це в тих Теслах там Ілон Маски понапридумують всякої фігні. Приїжджай до нас, тестуй Honda Accord. Ідеальна машина на перший час, три ключі, один власник, без Д Т П. А я нагадую, що ти живеш в дві тисячі двадцять четвертому році і пора вже переходити на електрички. Продається Tesla Model X. Кличете на побачення свою подружку Галю, підходите до неї, нажимаєте двері, і в Галі відкривається щелепа просто до підлоги, так само, як ці двері чайки. Ви подивіться на цю красоту. Через цю машину механіки залишаються без роботи, тому що забуваєте про будь-які заміни масла. Один раз в півроку омивайку залив і все, машина готова. Електронний спідометр, здоровенний екран, автопілот, величезна стеля, панорама. Це супер понтова машина за супер низькою ціною. двадцять чотири п'ятсот і ви виїжджаєте на цій машині. Ціна включає в себе і rebate. Залітай до нас на тест-драйв та переконайся в цьому сам, що Tesla Model X це просто топ за свої гроші. В Кархантері вже трохи підготувалися до того Хеллоуіну. У нас є отакі всякі різні приколяси. І саме головне, якщо ви приїдете до нас з дітьми і закричите «Цукерки або смерть!»
Тримайте, у нас є ціле відро.
Ціле відро цукерків, так що приїжджайте, залітайте, будете ситі і багаті. Завітав до нас Дмитро і купив Теслу. Яка в тебе була до того машина?
Prius.
І що, Prius... Е...
Топчик, топчик, просто супер машина.
А Тесла після Prius це взагалі взрыв мозга. Дмитро, тобі двадцять чотири роки, звідки ти приїхав?
Так. Я приїхав з Києва. Е, там.
Київ взагалі є плюс чи мінус? Я ще досі приписаний в Києві в общажки, так що считай земляки.
Так, точно.
Е, окей, саме цікаво, ось цю Теслу ти купив з яким першим внеском?
А, Дві тисячі, якщо так прям повністю рахувати, але взагалі там було списання чотири тисячі, тобто, ну,
Дві тисячі і чотири тисячі дала держава, тобто це шість тисяч був перший.
шість тисяч.
І для мене самого був шок, що тобі у двадцять чотири роки дали який відсоток?
шість п'ятдесят дев'ять.
Дивіться, просто розуміли, якщо вам двадцять чотири роки, далеко не кожному дадуть шість п'ятдесят дев'ять. Це треба було трошки попрацювати над кредитною історією. Взагалі ти машиною задоволений?
Та, супер. Зараз поїду <laughs> кататися.
А, а Чикаго тобі як?
А, теж супер. М, Майже як Київ по погодці, да.
Май, майже як Київ. Ну, людей тут як в Тернополі.
Це точно.
На цьому все. Покедова. Ого! Ви чули, як Volkswagen фігачить? Ладно, то був не він. Просто подивіться, як заколхозили це Камаро. Так само, як і Корита. Коротше, ми тут зібралися на карміт. Фух, отака от двіжи, двіжуха під Хеллоуін. Е, найкраща машина в світі стоїть тут, в самому центрі. Коротше, оранжева така бешка є. От така бешка є ще. Е, типа Toyota, але насправді бешка. М чотири чи Назис. Дуже подобаються оці Lotus Emira. Це, щоб ви розуміли, First Edition, машина куплена місяць тому назад. І їхній основний прикол, що це такий типу суперкар, але тут стоїть три і п'ять двіжок від Toyota. Тобто, якщо він вдруг відригне, але це неможливо, бо це Toyota, то його можна поміняти за три тисячі доларів. Якщо відригне мотор в Бехі, то це вже сім тисяч плюс. Так що робіть висновки. Суперкар з мотором від Toyota. Ви в мене спитаєте, як заробити на такі класні машини? Що для цього треба робити? А все дуже просто. Купляєте книжку ем сі Петі і все, ви в шоколаді.
Сила лісу, сила звіру. Життя цікаве.
Ого! <laughs> Чиназис. Ви просто подивіться, до чого ці сучасні технології дійшли. Корілка дзвонить е, цей, на телефон.
Її знайти можна було.
Оце приколяс. Все. Пішли ото в корейський ресторан, трошки поїсти кишечок. Як вам кишечки, молодий чоловік?
Наразі я в шоку, я подивлюсь, що буде далі.
Воно рухається!
А Люся дуже любить.
Воно рухається!
Люся, кишки, свинячі вуха. Е...
Моє любиме!
Супер. Здорово. Люся мій сусід по гарбузовому доміку. Все, пока.